Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай сяють ваші усмішки. Сьогодні на вас чекає цікаве заняття. А хто це до нас завітав? Так це ж пані Наталя та пес Патрон. Привітайтеся з ними та прослухайте цікаву розповідь про мінну безпеку.
Вітаю вас, діти! Сьогодні заняття у нас особливе і особливий гість. Пізнали його? Це ж справжнісінький рятувальник, бо допомагає шукати міни та вибухонебезпечні предмети. Як його звуть? Сьогодні пес Патрон буде моїм помічником. Ви всі уже знаєте, що на нашу країну напав лютий ворог. І багато місць, які раніше були знайомими і безпечними, зараз несуть небезпеку. Міни можуть бути зовсім непомітними, тому що роблять їх сірого, зеленого та коричневого кольору. Саме так вони добре маскуються в землі, траві, кущах. Вони можуть бути різного розміру, від зовсім невеликого, як, наприклад, долоня, до великого, як м'яч. Вони мають різну форму. Подивіться, на що схожі міни? Це морська міна, вона плаває у воді. На що вона вам схожа? На м'яч їжак. А ця міна на що схожа? На консервну банку. Це теж міна. Що вона вам нагадує? Колесо. Це теж небезпечна міна. На що вона схожа? На метелика. Її так і називають міна-метелик. На що схожа ця міна? На радіо або музикальну колонку. Є міни, які кріпляться на розтяжках. Розтяжки – це такі ледве помітні тросики, які тягнуться від міни чи гармати. І якщо її випадково зачепити, уламки вибухонебезпечних предметів, які не вибухнули, також не менш небезпечні. Міни, гармати, вибухівки можуть бути у найнеочікуваніших місцях – у іграшках, книгах, солодощах. Тому, якщо ця річ не ваша, не чіпайте її.
Запам'ятайте, як виглядають ці предмети, та ніколи не наближайтеся до них та не чіпайте ні рукою, ні ногою, ні палицею, ні камінцем, а швидше відходьте, адже міни зриваються від найменшого коливання.
Малята, дам вам одну надійну пораду. Якщо ви бачите незнайомий вам предмет, виконуйте такі правила безпеки. Зупинись, не чіпай, повідом дорослих. Не забувайте їх, вони врятують ваше життя та здоров'я.
Давайте закріпимо наші знання, станемо на деякий час, як пес Патрон, і віднайдемо та знищимо всі міни. Вкажіть на предмет, який ви вважаєте небезпечним. Вірно. Молодці. І тут ви справились. Чудово! Молодці! Ви чудово справились із завданням. Державна служба з надзвичайних ситуацій маркує заміновані та небезпечні території. Тому якщо ви бачите знаки червоного кольору, квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно міни» або біло-червону стрічку, що кріпиться до палиці, або нею огорожена певна територія, потрібно бути уважним та обійти вказані місця.
А зараз перевіримо, як ви запам'ятали правила безпеки. Уявімо, що ми на майданчику. Що нам робити? Зупинись, не чіпай, повідом дорослих.
Ви пройшли серйозне навчання. Усі ви молодці. Це головне наше досягнення сьогодні. До зустрічі!